Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А не встигли окупанти порадіти. двадцять шостого серпня була масована атака по Україні. двадцять сьомого серпня відповідь отримали російські пілоти. Серія вибухів на Енгельсі, Моздоці та Оленьї. Пишуть про те, що росіяни знали про атаку, втім все одно не встигли відвести всі борти. Є загиблі, поранення, також знищені літаки. На військовому аеродромі в російському місті Енгельс, Саратовська область, з'явилися захисні бар'єри і зменшилася кількість боєздатних літаків. Пілоти масово пишуть заяви. Аеродроми захопили невідомі від Кремля, погрожують льотчикам розправою, якщо ті будуть відмовлятись літати на бомбити. Щодо техніки. Про це свідчать супутникові знімки Planet Labs, зроблені місяць тому і сьомого лютого, повідомляють журналісти програми «Схеми». Порівняно з фотографіями, зроблені шостого грудня, кількість літаків скоротилася в рази. Одразу після атаки двадцять сьомого серпня супутник зафіксував на аеродромі шість бомбардувальників стратегічної авіації чотири Ту дев'яносто п'ять і два Ту сто шістдесят. Ще вчора тому їх було приблизно двадцять. Також на аеродромі є напіврозібраний Ту дев'яносто п'ять, транспортний літак Іл сімдесят шість або Іл сімдесят вісім і пасажирський літак Ту сто п'ятдесят чотири. Оборонні загородження, за словами військових експертів, можуть бути встановлені з метою захисту від уламків під час ймовірних вибухів. Нагадаємо, після четвертого удару по аеродрому стратегічної авіації Енгельс Росія почала перекидати бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять на крайній далекий схід. За даними радника Офісу президента Р Ф, відвела подалі від України щонайменше десять літаків. У розмові з юристом Марком радник зазначив, що напередодні удару на аеродромі було від вісімнадцяти до двадцяти винищувачів. Частину вони відвели, частину повернули. Значить, штук вісім-десять там ще є, напевно. Є пошкодження самої інфраструктури аеродрому, знесена башта управління польотами, додав радник. Росіяни можуть розбити на території Енгельса мобільний пункт, але в його ефективності у зв'язку зі специфічністю польотів і у складних метеоумовах радник сумнівається. У будь-якому випадку збитків завдано і був, можливо, зрив одного масштабного нальоту, як і мінімум шість літаків горіло, констатував радник. Водночас для завдання ударів по Україні росіянам потрібно сісти на Енгельсі. Під час підготовки до наступного масованого удару по Україні на військовому аеродромі стратегічної авіації Енгельс сталася нова стратегія підозрілих вибухів. У Росії заявили, що нібито збили на підльоті до об'єкта український безпілотник, проте відзвітували про трьох загиблих. Наразі реальні втрати Р Ф внаслідок атаки невідомими Б П Л А не розкриті. Це вже другий великий вибух на Енгельсі. Аеродром був атакований Б П Л А п'ятого грудня, коли окупанти теж готували масований удар. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.